У цьому відео розглянемо функціонал роботи з документами в C R M SalesDrive. Першим кроком, коли ви починаєте працювати з документами, перейдіть в налаштування документів і тут включіть ті типи документів, які вам потрібні для роботи. В SalesDrive ми можемо формувати рахунки, акти, договори, прибуткові касові ордери, а також фіксувати та вести облік вхідних платежів. Зокрема, у розділі «Налаштування документів» ми можемо змінити порядок відтворення документів. Наступним кроком переходимо в налаштування організації, обираємо «Додати організацію» та в цьому вікні додаємо організацію, вказуючи її дані. Якщо ваша організація працює без печатки, то залишаємо галочку у даному полі. Якщо ж ви використовуєте печатку, то можете додати скан підпису з печаткою, який зможете накладати на рахунки та видаткові накладні. Також ви можете завантажити зображення логотипу вашої компанії, щоб використовувати у документах. Якщо ви являєтесь платником П Д В, то тут ви можете вказати ставку П Д В та ваш І П Н. Нижче вказуємо адресу та контактний номер. Після успішного збереження організації повертаємось до списку організацій. Зауважу, що в C R M SalesDrive ви можете подр-, працювати одразу з декількома організаціями, обравши організацію за замовчуванням. За потреби ви можете змінити її в документі. У налаштуванні документів ви можете налаштувати одиниці вимірювання, котрі ви використовуєте, тобто не лише штуки, а, приміром, грами, кілограми, в залежності від типу вашої роботи. В самому документі ви зможете змінити одиниці вимірювання.
Ви можете створювати рахунки, акти та інші документи із розділу «Документи». Але якщо ви працюєте з заявками, то зручніше створювати документи прямо з заявки. Наприклад, у нас є замовлення з товарами, в заявці є кнопка «Документ», за допомогою якої ви можете сформувати рахунки, видаткові накладні, акти, договори, вхідні платежі та прибуткові касові ордери. Ми генеруємо рахунок, який автоматично прив'язується до заявки. Одразу підтягнулась уся інформація по товарних позиціях. Єдине, що нам потрібно зробити, це вибрати організацію, від якої ми формуємо рахунок, та натиснути «Зберегти». Після збереження рахунку ми можемо його або роздрукувати, або відправити на емейл клієнту. Формується імейл, до якого уже прикріплено рахунок та вказано імейл отримувача. І третій варіант – ми можемо завантажити рахунок і отримуємо пі ді еф-файл з нашим рахунком. На підставі рахунку або на підставі заявки ми також можемо створити платіж, акт, касовий ордер чи видаткову накладну. Після створення акту на підставі рахунку усі наші товарні позиції переносяться і нам залишається лише роздрукувати акт та відправити клієнту. В історії заявки відображаються усі акти, рахунки та інші документи по даній заявці. Щоб відтворювались лише документи, ми у фільтрі обираємо «Документи». Коли ви додасте декілька організацій, вам потрібно слідкувати, щоб відправник служби доставки відповідав організації в чеках і в інших документах. Щоб включити поле «Організація» в заявках, переходимо в Установки, Налаштування заявок, включаємо виведення прихованих та відключених полів та активуємо поле «Організація». У списку заявок ви можете активувати колонку «Організація», клацнувши на шестерню, і тут потрібно знайти поле «Організація». В налаштуванні інтеграції зі службами доставки, наприклад, з Новою поштою, для кожного з відправників вкажіть організацію. Якщо організацію не задано, то це означає, що відправник може відправляти від будь-якої організації. Коли ми в заявці обираємо певну організацію, то в блоці доставки будуть пропонуватись лише ті відправники, які відповідають лише цій організації. В даному випадку обраній організації відповідає лише один відправник, тут він і вибрався.
Якщо в заявці заповнена організація, то документи формуються автоматично від цієї організації. Робота з організаціями зручна для масового створення чеків. Виберіть декілька заявок з уже вказаною організацією, вкажіть «Створити чеки». Якщо у організації декілька касирів чи кас, запропонується вибрати, від якої каси та касира ми створюємо чек, і з'явиться кнопка «Створити чеки». Таким чином буде можливість масово створити чеки одразу по декількох організаціях. Щодо оплат, то в SalesDrive є поняття прибутковий касовий ордер та вхідний платіж. Прибутковий касовий ордер мається на увазі готівкова оплата, вхідний платіж відповідно безготівкова оплата. Прибутковий касовий ордер ви можете створити з розділу «Документи» або створити з заявки. При створенні прибуткового касового ордеру ви можете змінити номер, вказати касира, а також обрати заявку, якої стосується цей касовий ордер. Після того, як ви обрали заявку, підтягується інформація про товар-послугу, а також дані клієнта. Створений прибутковий касовий ордер ми можемо завантажити або роздрукувати для клієнта. Щодо вхідних платежів, то їх ми можемо також створювати вручну, як і касові ордери, або імпортувати автоматично з інтеграції з сервісами оплати. В системі доступна інтеграція з Приватбанк, Монобанк, Еквайрінг від Монобанк, LiqPay та WayForPay. Платіжки з цих платіжних систем потрапляють автоматично у розділ «Документи. Платежі». Тут ми, відповідно, можемо відфільтрувати їх по організації або розрахунковому рахунку, на який надійшли ці платежі. Щодо платежів, то їх ми можемо підв'язати до замовлення автоматично або вручну. Платіжки LiqPay, WayForPay та Монобанк Еквайрінг підв'язуються автоматично за номером заявки. Платіжки Приватбанк за прізвищем та сумою. Щодо Монобанк, то ці платежі потрібно підв'язувати вручну, обравши зі списку платежів номер заявки. Можна зробити пошук за прізвищем клієнта або за телефоном, який вказано в призначенні. Для того, щоб в заявці перевірити, оплачене замовлення чи ні, ми активуємо поле «Оплачене» та «Залишилось сплатити». Поле «Оплачене» автоматично заповнюватиметься сумою прибуткового касового ордера чи вхідного платежу. Поле «Залишилось сплатити» – це буде сума замовлення мінус те, що вже оплачено.
У витратних документах, а саме видаткові касові ордери або вихідні платежі, можна вводити витрати двох типів. Це витрати на товари, послуги, наприклад, заплатили за закупку товарів, витрати на статті витрат, наприклад, реклама, оренда офісу, зарплата та інші. Статті витрат та групи статей витрат задаються тут. Вхідні платежі та касові ордери ви можете відфільтрувати по усіх, щоб перевірити залишок по касі. Налаштування доступу до документів налаштовується до кожного документу окремо. Приміром, ви можете встановити менеджеру читання усіх документів, редагування тільки своїх або своїх та без менеджерів. Також ви можете обрати своїх та вибраних менеджерів. В налаштуванні документів ви можете створити власні друковані форми рахунків, видаткових накладних, прибуткових касових ордерів та актів. Власна друкована форма може бути іншою мовою, або ви можете додати в неї додатковий текст, що вас цікавить, чи використовувати системні поля організації чи контрагентів, яких немає за замовчуванням у стандартній формі. При налаштуванні індивідуальної друкованої форми ви можете обрати організації, для яких вона буде доступна. Використовується індивідуальна форма при друку документів.